Росія вже затвердила кожен третій рубль з економіки, буде ну, вони поурізали пенсії, зарплати, виплати, оці там інвалідам, пенсіонерам. Це все вирізали. І а, зараз буде 166 шістдесят шість ардів доларів тих двадцять році. Ну нам Європа ті не відправляє стільки. Поним? у нас немає стільки надходжень взагалі. З уся Європа не може стільки зібрати, скільки зараз на 26-й рашка збори. Тому ну продовжує цю історію безполезно, Дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі. Гірше, це типу, дуже важко досягнути, бо Росії побарабаної свої плани, але от така от історія. Будемо надіятися, що домовляться дипломати, значить, їдуть, домовляються за мир, ну воно постійно відбувається. Якщо ви думали, що політики всі погані, неправда. Не У нас в українській політиці є дуже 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 гарні люди, особливо серед дипломатів послів. І а, це дуже важко домовитися про якийсь мир щоб. Далі не було продовження. Всі ж прекрасно розуміють, що з Росії дуже важко про щось домовлятися. Тобто, це має бути абсолютно легітимний договір, офіційний з усіх сторін він має бути вигідний і так далі. І дуже важко домовитися про те, щоб мир настав і далі не було продовження. Ну, будемо сподіватися, що вони про це домовляться, бо то, що готує Росія, які бюджети вона готує на 2026 рік, і яка вона і оці розумієте, росіяни, що вони будуть хер би солі доїдати да їм, би це ліж би Росія в пірді. Так ну це, це безполезно. розумієте? І на фоні тих цих оцих корупційних скандалів в Україні і на фоні того, що стає менше допомоги в Україну, але повірте її, ще достатньо. Тобто воно ще може продовжуватися і продовжуватися і продовжуватися. Але будемо надіятися, що нарешті вже домовляться за адекватний мир, який з Росії дуже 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 важко підписати. Тут палка в двох концах, Будемо вірити в чудо, що щось станеться.